Михайло Ткач народився у 1932 році, помер у 2007. Михайло Ткач білоголовий, як ангел дива уві сні, він незабутне, тепле слово, джерельні, лагідні пісні. Володимир Мельніков. Багато хто вважає, що пісня «Маричка» народна. Про це не так. У неї є автор, поет Михайло Ткач. Народився він на Чернівеччині. Після закінчення школи здобув медичну освіту. Мав два дипломи – фельдшера та лікаря, адже жодного дня не працював за фахом. Михайло став поетом, автором текстів популярних пісень. Михайло Ткач – лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, народний артист України. На його вірші створено десятки пісень. Найвідоміші з них «Марічка», «Якщо любиш, кохай», «Зоряна ніч», «Я сини», «Сніг на зеленому листі», «На щастя на долю», «Диво сторона», «Коли нема того, що любиш», «Небеса очей твоїх». Моя Україна. На росах, на водах, на всіх переходах курличеш мені в журавлиних ключах. Моя Україно, родима країно, ясні небеса в материнських очах. Я чую твій голос, пшеничний твій колос у душу мені засіває зерно. Моя Україна, калино, калино, пізнати тебе мені щастя дано. З тобою розлука, гірка моя мука, печаль журавля без гнізда в чужині. Моя Україна, белявка хатино, з твого вікна світить сонце мені. За жанром твір «Моя Україна» – пісня. Символи батьківщини. У творі «Моя Україна» Михайло Ткач подає образ батьківщини через символи. Звертання «Моя Україна, родима країна», «Калино, калина, моя Україна, білявка хатина» підсилюють любов ліричного героя до батьківщини та набувають символічного значення. Калина асоціюється з деревом роду, з образом рідної землі. Моя Україна, білявка хатина також символ. Наша країна – це і є ті білі хати зі стрихами з глибин історії.
Сонце, яке світить з вікна хатини, з твого вікна світить сонце мені, також символ України. Образ журавля пов'язують з відродженням душі. Крім того, це ще є символ вірності батьківщині.